Добрий ранок, дітки! Подивіться, до мене знов завітала зірочка. Пам'ятаєте, ми з нею розповідали вам історію, яка з нею трапилась. Давайте я вам ще раз нагадаю. Одного разу на небі жив круглий сріблястий місяць. Щоночі він виходив на темне небо, щоб освітлювати землю своїм лагідним сяйвом. Навколо нього жило багато маленьких зірочок. Вони були яскраві, мов іскринки, і любили гратися та мерехтіти. Одного вечора місяць помітив, що одна маленька зірочка сумує. «Чому ти така сумна?» – запитав він. «Я загубила свій блиск», – тихо відповіла зірочка. Місяць замислився, а потім усміхнувся. «Не хвилюйся, я допоможу тобі знайти блиск». Він покликав усі зірочки і сказав: «Давайте разом пошукаємо загублений блиск нашої подруги». Зірочки почали мерехтіти яскравіше, ніби світили своїми маленькими ліхтариками. Вони зазирнули у всі куточки неба, а місяць світив їм дорогу. І ось у темній хмарці вони знайшли загублений блиск. Зірочка засяяла знову, ще яскравіше, ніж раніше. «Дякую вам, друзі», – радісно сказала вона. І з того часу всі зірочки знали, якщо раптом загублять свій блиск, місяць і друзі завжди допоможуть, а небо знову наповниться теплим сяйвом. Пригадали, дітки? Тож сьогодні на занятті з конструювання я хочу навчити вас робити зірочку. Приготуйте конструктор Лего жовтого кольору різного за розміру. Повторюйте за мною і починаємо будувати.
Ось таку зірочку я побудувала. І мені цікаво, чи вийде у вас. Тож ми з зірочкою будемо чекати на вашу роботу. А на цьому, дітки, я з вами прощаюсь. До побачення!